Загалом це вже був 33-й вечір спортивної слави, адже і до створення факультету кафедра фізичного виховання щороку традиційно вшановувала і відзначала кращих спортсменів та тренерів вишу. Завжди підтримує спортсменів і ректор навчального закладу Петро Саух, який впевнений, що створення факультету додало рейтингу університету.
І сьогодні потужний факультет, потужна структурна одиниця в нашому університеті, який приносить нам славу, який додає нам рейтингів не тільки в Україні, а й за кордоном.
З кубками, медалями та подарунками прийшли привітати франківців представники обласного та міського управлінь сім'ї, молоді та спорту, адже в обласній універсіаді студенти факультету все більше завойовують лідируючі позиції в багатьох видах спорту. Це відзначили гості, які на вечорі нагороджували переможців спортивного сезону.
Наші студенти стали переможцями у обласній студентській універсіаді з легкоатлетичного кросу, з шахів, плавання. Багато студентів взяли участь у чемпіонатах України, всеукраїнських змаганнях з різних видів спорту. Хочеться підкреслити, що з кожним роком зміцнюються сили наших спортсменів, факультет поповнюється новими спортсменами, майстрами спорту, кандидатами у майстри спорту.
Серед випускників факультету є майстри спорту міжнародного класу, які привозять медалі зі світових чемпіонатів. Вони вже передають свій досвід підростаючому поколінню.
Я більш почав звертати увагу на свою якусь підготовку, помічати якісь нюанси, які раніше до, наприклад, того, як я поступив в університет і почав вчитися, просто не помічав, тому що навіть не знав про них.
Викладачі факультету мають надію, що в стінах вишу будуть навчатись майбутні призери та переможці Олімпійських ігор.